Так ми поливаємо клубничку нашу, що в ящичках. Ту, що на експерименті. <laughs> Ще не вмістилась нам на грядочку. Ти чекаєш на клубничку, Владік? На полуничку? Я дивлюсь, що дитина не дарма старається. Дивіться вже, яка ягідка. Тут ще квітне. Це Азія наша. А це наша петунія, яка ніяк не може зацвісти. Має бути жовта і синя. Владік теж любить її поливати. А це еустома. Вона посаджена у січні. Владік, ти що там поливаєш?
Буду, мама.
А, мені наливаєш у відерце, щоб я поливала. А, молодець. То собі, а це мамі. А ще Владік любить курочок наших. Він їм водичку наливає. І любить їх кормити зерничком. Тільки ж водичку не треба, рядышком. Висипай, отак. Все, молодець. Ще водички, кажеш, мало. Ну, добавляй. А це у наша Азія. Та що на ґрунті. Вже й гігантела стигне. Вже й гігантела наша підспіває, да? Владік, яку тобі ягодку вирвати?
Наверно.
Це трошки не дозріла. Якусь треба знайти, да? Напевно, скуштуємо молінг століття. Мабуть, вона трішки ще не дозріла, але все ж таки. Ось така вона. Видно? До речі, вона без пустот. Сочна, солоденька. Всіх накормили водичкою, а кого й зерничком. Ягодку скуштували. Тепер можна відпочити.
Пока.
Пока. <laughs> Всім сонячного дня.